Не снідати, а натомість пити каву. На обід купувати булочку. Нерідко звична нам їжа – це не найкраще, що можна запропонувати нашому шлунку. І біль у животі чи нудота – це може бути підказка нашого організму, що варто звернути на це увагу. Міфів у харчуванні безліч, та яким із них вірити? Мене звати Оля Добреля, це програма «Про здоров'я». І сьогодні ми дізнаємося, що із щоденної нам їжі корисно, а що ні. Сьогодні у випуску ми дізнаємось, чи шкідливо не снідати, їсти на ніч чи через силу, що найкраще брати з собою на обід, на роботу чи в школу, та які з продуктів краще не мати у власному холодильнику. Про все це нам сьогодні розповість нутриціолог Яна Мигалюк. Вітаю вас, пані Яна.
Доброго здоров'я!
Давайте ж почнемо зі сніданку. Перша їжа в нас за день, і тому, як на мене, вона дуже важлива, проте багато людей не снідає. Що ви про це скажете?
Насправді багато людей пропускають сніданки, не розуміючи всієї важливості, яка насправді є. Одні пропускають сніданки, бо вони просто не хочуть, а інші через брак часу. Взагалі доведено, що сніданок – це і є найважливіший прийом їжу, їжі вранці. Для чого він нам потрібен? Для того, щоб в нас була енергія. Також для того, щоб людина уникала переїдань під час всього робочого дня. Адже є доведення, що люди, які не снідають вранці, вони частіше вживають перекуси, такі як фастфуд, для прикладу.
Угу.
Ще однією, одним таким важливим моментом є те, що ми, снідаючи, профілактуємо дуже багато різних хвороб. Так? До того ж, ми повинні знати правила сніданку. Ми повинні прокидатися трошки голодними. Сніданок має бути в першу годину після сну. Що має бути в сніданку?
Угу.
Мають бути білки, жири та клітковина. Також можуть бути вуглеводи, якщо ви цього забажаєте. Навіть е, уявімо собі е, те, що коли ми снідаємо, це перш за все не тільки наша потреба фізична, так, у їжі, а й час для себе і, як варіант, почати гарно свій робочий день.
Угу. А от якщо в прикладі продуктів перераховувати, що це там, напевно, будуть яйця зараз, так?
Він повинен бути білковим, так як я і сказала, яйця, авокадо-тости, це можуть бути цільнозернові крупи, але ті, які дозволені, так, звичайно, це має бути клітковина, як я і сказала, це мають бути овочі, так?
Угу.
Що ж, тоді в мене відразу питання таке. Якщо їсти через силу, ну от, бо людина, наприклад, не хоче снідати, але треба, бо це настільки важливо, це погано чи краще вже не снідати?
Якщо ми будемо їсти через силу, то через певний період часу в нас е, буде розлад харчової поведінки.
Угу.
Тому, е, як варіант, е, ми можемо планувати свій день і харчуватись раціонально, адже це поживно і корисно.
Угу. Є люди, які не снідають, тому що їх нудить після цієї їжі. Чи це нормально і чому взагалі виникає такий процес?
Е, нудота – це симптом якогось певного захворювання, так?
Угу.
Але якщо нас нудить після сніданку або після їжі, то відповідно це може бути як одним із чинником якогось захворювання, наприклад, шлунково-кишкового тракту. Що це може бути?
Угу.
Це може бути гастроезофагеальна рефлюксна хвороба або виразкова хвороба, це може бути синдром подразненого кишківника, як приклад. Та навіть банальне отруєння теж може бути причиною нудоти.
Угу. Що ж, ну тоді радимо таким людям звернутися відразу до лікаря, а я ж згадаю тих, хто любить снідати лише кавою. От просто чашечка кави і так починає свій день. Mm. Чи це шкідливо для організму?
Дуже багато людей, і в мене і знайомих, і е, всіх рідних майже снідають кавою, так?
Угу.
Але е, скажу чесно, що кава наче вранці це не дуже добре. Е, кава підвищує гормон кортизол. Це гормон стресу. На фоні цього в людини може виникати занепокоєння, е, певний якийсь страх без причини. Також кортизол, якщо він є у високому рівні в крові, це може порушувати циркадні ритми. Отже, в нас будуть проблеми зі сном.
Угу.
Ще одне, те, що міститься в каві – кофеїн. Кофеїн є сечогінним, так? Тому в організмі може виникати зневоднення. Тому, якщо взяти, е, для прикладу, кава вранці, то я б краще казала, що не варто пити каву.
Угу. Але якщо все ж хочеться, то я так розумію, що краще з якимось маленьким бутербродом чи ще щось в додачу, так?
Е, після сніданку. Після сніданку.
Ага, після.
Так, або, як варіант, це може бути перекус. Так? Просто каву свою улюблену, яку ми хочемо, без цукру, звичайно.
Угу. Що ж, тоді відразу перейдемо в таку течію правильного харчування. Люди дуже бояться цього формулювання, тому що це щось занадто вже правильно так сприймається, принаймні в суспільстві, і одночасно з цим дороге, важке в реалізації і так далі. Чи можете ви якось зруйнувати цей стереотип?
Ну, насправді, це міф.
Адже правильне або здорове харчування насправді воно є поживним, воно є цінним, воно є недорогим, якщо чітко розібратися, що це саме таке.
Угу. Часто його асоціюють з курячою грудкою вареною, з брокколі, з чимось таким несмачним. Чи можна із звичних нам продуктів просто зробити смачно, але щоб це було здорово? І що для цього потрібно?
Е, насправді це теж є ще одним міфом, е, так, і е, більшості людей зараз думають, що е, без кіноа, чіа, червоної риби ми не обійдемось, і якщо в нас не буде присутнім цих продуктів в нашому раціоні, то це не буде таке правильне або ж здорове харчування, так?
Угу.
Але це все реклама, і я вважаю, що це е, більшість маркетинг. Е, для прикладу вам скажу, що, е, наприклад, червону рибу, так, ми можемо замінити на скумбрію або оселедець.
Угу.
Так? Авокадо ми можемо замінити на льон, чіа ми можемо замінити на пшоно. Ось деякі такі прості речі, які є абсолютно недорогими, які забезпечать наш організм всіма поживними білками, жирами, вуглеводами, також мінералами та вітамінами за низьку ціну і повністю задовільнять наш організм.
Угу. Ну що ж, ми так поступово перейшли вже зі сніданку до обіду, і хотілося б в цій темі згадати про перекуси і повноцінні обіди. Перекуси я маю на увазі, от як школярам дають з собою, щоб вони поїли.
Угу.
На роботу часто дорослі беруть теж з собою щось от в контейнері. Як зробити це правильно, щоб не постійно харчуватися лише булочками, бутербродами, щоб це було просто, головне просто, не дуже дорого і реалізовано легко?
Дуже багато діток зараз з собою мають такі ланчбокси.
Угу.
Так, це модно, це класно. Що можна зробити? Давайте візьмемо приклади нашого харчування. Так? Це можуть бути для діток на перекуси фрукти або ягоди плюс горішки, будь-які, які дитинка ваша любить. Також це можуть бути фрукти або ягоди, густий йогурт без цукру і насіння льону.
Угу.
Так? Це може бути улюблений овочевий салат дитинки або салат з лососем. Так? Це можуть бути і бутерброди, але які? Це може бути цільнозерновий хліб з Сирною намазкою, так, е, листя салату і так само овочі. Буде прекрасний перекус для наших діток і, головне, поживним. Вистачить його на дві-три години.
Угу. А от е, що порадити тим, хто хоче більш ситніше, так уже е, діти, коли підростають, стають підлітками, їм вже більше хочеться їсти. Що в такому разі порадити?
Ви маєте на увазі про обід повноцінний, так?
Так.
Взагалі, е, я почну з того, що е, обід – це найбільший прийом їжі. Він повинен містити в собі білки, жири і вуглеводи. Наприклад, гарніри – це можуть бути цільнозернові крупи, це може бути паста, це може бути картопля або батат. З м'ясних продуктів це, звичайно, курятина, кролятина, індюшатина, телятина, це може бути печінка або риба. Так? З овочів, так як овочі мають бути присутніми в нас завжди. Це може бути від просто нарізаних вами улюблених овочів до салату, якого ви любите, або може бути тушковані і так далі овочі. Тобто те, як вам подобається.
Угу. От е, згадаємо якраз про гарніри, е, їх є багато, дійсно багато. Е, Які із них е, ви би порадили на щодень, тому що знаю, що не всі вони дуже корисні.
Так, звісно, не всі гарніри є корисними, так, тому ми е, повинні вибирати цільнозернові крупи, так, е, паста, щоб е, була теж якісною, також може бути і картопля, а можуть бути так само і овочевий гарнір. Все залежить від того, до чого ви вибираєте цей гарнір, так як він є додатковим джерелом поживних речовин, плюс підвищує наші смакові якості до цієї страви.
Угу. А що скажете щодо звичних нам рису і гречки, наскільки вони корисні?
Звичайно, вони корисні, але е, вони мають бути в міру і, звичайно, для кожної людини є її порція.
Угу. Що ж, тоді перейдемо з цієї частини складових до приготування. Варіантів є безліч. Смаження на пару і так далі. Розуміло, що вони всі на смак відрізняються, тому більшість вибирає щось таке більш шкідливе.
Угу.
Але що порадите, щоб було одночасно і смачно, і корисно?
Е, можна все, але воно повинно бути в міру.
Угу.
Можна і смажене, і парене, і варене, і печене. Смажити можна лише в тому випадку, якщо ви повноцінно здорова людина, якщо ви не смажите щоденно, якщо ви смажите на невеликій кількості олії і стежите за температурою, адже є точки димлення олії.
Чому я е, проти смаження? Тому що є дуже багато приводів для хвилювання щодо цього процесу. Першим з ним це є жири. Відповідно, жири дають нам калорійність вищу, так? Відповідно до цього ми можемо мати навіть проблеми з шлунково-кишковим трактом.
Угу.
Другим, другим таким моментом є те, що всіма нами улюблена наша скоринка, так, вона е, не містить багато поживних речовин, тобто це є обвуглення. Також що скажу, що якщо ми не дотримуємося правил температурного режиму, так, то з тих жирів, на чому ми смажимо, можуть утворюватися канцерогени.
Угу.
А це вже є ризик розвитку онкології. Тому я за те, щоб ми їжу варили, запікали або ж тушкували.
Угу. Що ж, добре, тоді маю ще таке цікаве запитання. Чи шкідливо їсти на ніч? Тому що я чула, що там за декілька хвилин до сну не варто. Але чи це правда?
Я вам скажу головні правила вечері. І таким першим головним головним правилом вечері є те, що ми повинні вечеряти за три-чотири години до сну, щоб потім вранці стати з легким відчуттям голоду.
Угу.
Другим правилом є те, щоб ми виключили борошняні вироби, адже вони дають високу калорійність. Також, щоб ми виключили фастфуди, сіль та цукор. Тобто все те, що містить е, високу калорійність. Тобто вечеря має бути легкою.
Угу. До речі, якраз про сіль хотілося б згадати. Кажуть, що це біла смерть. Е, чи це правда і чи дійсно не можна солити настільки, як ми звикли, а треба буквально чуть-чуть?
Є такий вислів: все є ліки і все є яд, в залежності від дозування.
Угу.
Тому, е, якщо ми, ми любимо сіль, ми повинні їсти її в міру. Так? Тобто не переїдати цього, і все буде гаразд. Для дорослих людей норма солі, в добова норма солі п'ять грам. Для, ди-, для діток бажано без.
Угу, зовсім без солі.
Угу.
Що ж, а щодо цукру, от є люди, які звикли в чашку, наприклад, три ложечки кинути. Чи це нормально, що в них є така звичка, чи потрібно вже придивитися?
Тут треба пропрацювати з самою людиною. Так?
Угу.
Звичайно, якщо ми завжди пили каву або чай і кидали туди три чайні ложки цукру, ми не зможемо так плавно перейти на взагалі каву без цукру або чай без цукру. Тому тут я б порадила, звісно, вживати свою норму. Якщо це дітки до двох років, взагалі без цукру, тому що не можна. Дітки від двох років, їхня норма цукру в день п'ять чайних ложок, а дорослі до десяти чайних ложок. Пам'ятайте про те, що все повинно бути в міру. Якщо, наприклад, брати чай і каву з якимось солодощами, без яких ми жити буквально не можемо, то варто їх замінити, наприклад, на шматок темного шоколаду.
Угу. А от я так розумію, що в ці десять чайних ложок входить уже солодощі, тобто якщо ми там хочемо з якоюсь цукерочкою, то вже ця кількість зменшується, правильно?
Так, звісно, ви правильно розумієте.
Угу. А що скажете тоді як альтернативу мед? Чи це буде краще, чи ні?
Маєте на увазі мед чи цукор, так? Взагалі мед трохи корисніший за цукор.
Угу.
Але якщо ми візьмемо до уваги такий випадок, що ми худнемо, то і мед, і цукор повинні бути в міру. Тому що взагалі калорійність не буде настільки відрізнятися від цукру, меду і цукру разом. Так, вони майже однаково за калорійністю, за білками, жирами, вуглеводами, за мінералами та вітамінами.
Угу.
Тому тут ми вже вибираємо свій варіант. Адже мед, також хочу додати, що це і є алерген, тобто не всім він підходить, так?
Угу.
Тому обираєте самі, але все повинно бути в міру.
Угу. Хотілося б ще уточнити такий момент. Деякі люди кидають мед в чай, який гарячий, от він залятий кип'ятком. І є думка, що від цього властивості меду втрачаються і, по суті, він не стає нічим кращим. Чи дійсно це так?
Дійсно, що мед втрачає свої корисні властивості майже всі, тому якщо чай, ну, взагалі чай не можна ем, робити кип'яченим, так, кип'яченою водою заливати, адже по-правильному е, чай має бути від сімдесяти до вісімдесяти градусів е, по Цельсію вода має бути.
Угу.
І коли він охолоне, то, будь ласка, можна мед.
Угу. Що ж, продовжимо тему напоїв у їжі. Я би згадала ще от такий міф, який теж гуляє по мережі, що не можна запивати їжу водою. Чи дійсно це так, чи дійсно це шкодить?
Насправді, вода під час їжі може бути непоганим варіантом. Чому? Тому що вона допомагає нам Пережовувати ліпше, так? Плюс за допомогою води нам легше ковтати. Є такий е, вислів, що вода розріджує шлунковий сік і їжа перетравлюється повільніше. Насправді це теж міф, так?
Угу.
Е, щодо води після їжі. Для прикладу, вона може допомогти нам змити залишки їжі з ротової порожнини. Це по-перше. По-друге, якщо наша е, їжа була дуже гострою, солоною, солодкою або гіркою, вода допоможе нам уникнути зневоднення. Так?
Угу.
Е, по-третє, вода е, не є забороненою ні під час їжі, ні після їжі. Це все також є індивідуально. І пити до, після, під час – це вже підкаже особисто ваш організм. Головне не боятися.
Угу. Що ж, з водою зрозуміла, та хочу ще таку маленьку ремарочку зробити щодо пакетованих соків. Тому що, здається, завжди нам розповідали, що сік – це добре. Але от є певні дискусії саме от таких, що от продаються запакетовані.
Так, звісно, пакетовані соки дуже проходять велику обробку. Так? Вони містять багато консервантів, багато підсолоджувачів, отже і багато цукру.
Угу.
Відповідно до цього вони теж оброблюються так, щоб могли зберігатися певний період часу. Так? Тобто немає таких пакетованих соків, які зберігаються тільки там три, п'ять, сім днів. Вони можуть стояти місяць і навіть більше. Тому в цьому випадку я е, завжди раджу батькам і дорослим обирати воду.
Угу. Що ж, тоді так уже будемо йти до завершення, і я запитаю вас ось таке. В нас в холодильнику дуже багато різних продуктів буває, в кожного вони різні, але здебільшого база всіх одна. Чи є щось, що ви би назвали найбільш шкідливим і краще взагалі цього не купувати? Якихось такі, наприклад, три, три речі.
Ну, перш за все, це фастфуди.
Угу.
Так? Друге, це йде солодощі, шоколад, випічка. І третє – це, звичайно, солодкі газовані напої і пакетовані соки.
Угу. Що ж, тоді ще таке, до яких захворювань може призвести певне таке нехтування цими правилами, про які ми говорили вище, про смажене, про те, що там їсти з різними консервантами і так далі.
Коли людина неправильно харчується, нераціонально, я маю на увазі, то, звісно, є доведений вже факт, що це скорочує тривалість нашого життя. Це викликає певні захворювання серцево-судинної системи, ендокринології нашої, так, також травної системи.
Угу.
Тому варто задуматись над тим, що е, харчуватись потрібно правильно. Адже і тут я згадую вислів, що ми те, що ми їмо. Правильно, має глибокий зміст цей вислів.
Так, звісно.
Тому Я б радила задуматись над тим, що ми їмо.
Угу. Що ж, пані Яно, і тоді наостанок, коли би ви порадили звернутися нутриціолога?
Звичайно, якщо ви хочете знати все про їжу, все про харчування, про те, як воно впливає на наш організм, якщо ви хочете скоригувати масу тіла, я маю на увазі це не тільки про схуднення, а й про набір маси тіла, або ж якщо ви хочете правильно харчуватись, повноцінно харчуватись і профілактувати різного роду захворювання, то, будь ласка, звертайтеся до нутриціолога.
Що ж, дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що сьогоднішня наша, наш такий діалог був корисним для глядачів. Вони точно для себе щось винесли, ну я принаймні точно <laughs> винесла. І побільше буде людей харчуватись правильно і збалансовано.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні про харчування та міфи у ньому розповідала нутриціолог Яна Мигалюк. Насправді їсти правильну їжу не настільки дорого і важко, як здається. Достатньо дотримуватись простих правил лікарів і зробити це щоденною звичкою. Пам'ятайте, їжа – це найлегший спосіб організму отримати те, чого він потребує. Це була програма «Про здоров'я». Мене звати Оля Добреля. Будьте здорові!